Сьогодні в нашій бабулі рюкзак дуже-дуже легкий, легкий, зовсім легкий.
Бо все на собі.
Да. І вона сьогодні летить так, що я не успіваю за нею.
Вранці встали, плюс 5 градусів, зате дощу немає. Змерзли, хоч як змерзли, спали не змерзли, бо нам стільки ковдр дали, що страх. А коли вилізли, то холодно. Тут, бачите, які такі цікаві роги у корови. От. І пішли. Значить, продовжую наші вчорашні пригоди. Забронювали, так? Ну, проходимо ті ще 2 кілометри до того, де наші знайомі з Канарії зупинилися. А дощ все сильніший. Я кажу, давай зайдемо, попросимося відпочити, бо посидіти нема де, на мокрому ж ти не будеш сидіти. Бо я пам'ятаю таку ситуацію, що можна заходити в чужий альберге, це каміно, це всі один одному допомагають. Питаю, чи можна у вас тут посидіти 10 хвилин? Звичайно, що можна. От. Ну, там круто, там таке не стільки альберге, скільки готель. Дуже класно. Ми їх виручили там на 2 євро, купили з автомата гарячого шоколаду. Трохи ним підкріпилися. І навіть я запитала, чи можна туалетом скористатися, то теж можна. І туалет, і душ, все круте, все дуже класно. От. І поки ми там пересиділи, якраз дощик трошки зменшився, ми пішли. Пройшли ми свої 6 кілометрів сумарно від тої точки, де надіялись, що будемо ночувати, від кафе Евеліна, де нам бронювали. Приходимо за адресою, заходимо, двір відкритий, заходимо, там все зачинено. Ні дзвіночка нема, нічого, ні телефон ніякий не написаний. Що нам робити? Змерзли вже як бобіки. І знайшла я на Гронзе, на цьому ж сайті, де пілігрими все собі шукають, їхній телефон. Стала дзвонити. Дзвоню, а вони кажуть, completo, perdón, completo. Тобто, вибачте, але зайнято. Я намагаюся сказати, що тут вам дзвонили. Але ні, зайнято. Я потім кажу, що дзвонили від Евеліни. А, Евеліна, ми зараз прийдемо, вам момент. Продовження наступному. Вони сказали, що one moment. Приходять чоловік і жінка і ведуть нас, ну, хвилин 7 іти в іншу хату. Перед цим позвонивши туди і пояснили, що від Евеліни. Приходимо в ту хату, нас привітно зустрічають, поселяють нас обалденно, класно, суперово, показують кухню, в якій там і чай, і кава, причому кава навіть є із апарата, а є хто хоче гейзерну кавоварку, є кава без кофеїну, є молоко Ой, без лактози, молоко звичайне в холодильнику. Одним словом, привітні, нема слів, дві такі невеличкі жіночки, ну, можливо, навіть сестри. І там ще такий літнього віку мужчина, можливо, батько когось із них допомагає. Ми тільки що, це скільки померших від ковіду в цьому селі, да, було? Я так розумію. Ага. Пам'ять від. Значить, поселили, ми в них спитали, чи в цьому барі можна буде поїсти. Вони кажуть, ні, тільки холодні бокадільос, тобто бутерброди. А перед цим же ми зайшли в цей бар, тому що нам була вказана адреса бара. І ми у барі показуємо, ну, пишемо, що резервували місця. Ні, в нас тут немає нічлігу. А я кажу, де ж резервували? А от в тому, в яке ми потім пішли, воно зачинене виявилося. О, значить, в барі тут нічого нема поїсти, тільки бокадільос буде увечері. Ми майже не обідали фактично, да, от там перекусили щось трошки. І снідали дуже слабенько. І тут ми ходимо, ходимо, то чайку попили, так, без нічого, так сказати. Бо в нас ми не дуже зараз носимо їжі. Ордес, ага. Раптом підходить одна з цих дівчат, хазяйок, і каже, а торохтять вони швидко, це слів немає. От, причому багато говорять, не короткими реченнями. І вона мені каже, ми вже з нею там з Google перекладом, ну не можу я її зрозуміти. Аж вона кличе одну з пілігримок іспанку, яка знає англійську, і тоді ми Google перекладом якось щось розуміємо на тому іспансько-англійському суржику. Вона пропонує, що поїхати нам поїсти в ресторан, бо нічого гарячого не буде. Я питаю, чи caro, чи дорого. Ну, каже, не знаю, як воно так, ну, типа, середнє. Але кажу, таксі? Ні, не таксі, я сама відвезу. Питаю, скільки буде коштувати така послуга, безплатно. Ну, добре. Вона каже, я ну, постукаю вам. Я кажу, через 10 хвилин я одягну свою ропу, одяг. От, і поїдемо. Їхати там всього 2 кілометри з гаком, але вгору вниз, вгору вниз, дуже по гірській дорозі, вона мене посадила. Приїжджаємо, там готель і ресторан. Вона заходить в бар, там видно, що всіх вона знає, питає поїсти ось пілігримом з України, а зараз, каже, нічого немає. Іди ось на ресепшн готелю. Вона на ресепшн одному дядькові пояснює, що тут голодні пілігрими. Але він, ну, схоже, що англійської не знає, виходить хлопець в такому світлому піджаку, такий красивий хлопець, який знає англійську. І вони мені показують меню. Ну, меню del día 13 євро, тобто меню дня. Але там багато всього, я знаю їхні порції, ми це все не з'їмо.
Я тоді кажу, що можна без постре, без десерта. Можна. Так кажу, і без супа. Добре. В общем, нарахували нам 22 євро. Тут можна хоч карткою платити, це дуже добре. Бо взагалі у них проблематично все. Ну, в таких маленьких закладах в основному готівка. От, і от навіть в цьому готелі тільки готівка, бо це не готель, це вони перший день відкрили бізнес, оцей свій зелений туризм. Буває, що те, що менше 10 євро, навіть там, де є термінал, все одно приймають тільки готівку. Тут заплатила я карткою і сказала, що їжа буде готова, ну, через годину 15 хвилин. Я кажу, якщо ця сеньора погодиться повернутися. Вона так, звичайно, погодиться. Добре, їдемо ми з нею додому. Вона мені каже, що я до вас постукаю, як тільки прийде час. Збираємось ми з нею, їдемо, забираємо свої харчі, величезні коробці, все запаковано, гарячі порції, як я і думала, що великі. В результаті ми на ці 22 євро повечеряли і поснідали теж добряче. Так що ми сьогодні навіть до вечора не пропадемо. Тому що м'ясо в них дається, ну порції, ну просто нема слів. На фото побачите одну з цих порцій і один салат. Бо ми такі голодні були, що ми зразу приступили їсти, забули пофотографувати. Ну, це ще не все. Це все алохаменто, тобто розміщення, житло. Були включені батареї, але оскільки вони тільки сьогодні починають цей бізнес, тобто ми в них перші фактично клієнти, то хата, видно, що не прогрілася, але все таке чистеньке, все таке гарненьке, все таке акуратненьке. І я кажу, ну так навколо нас вже вони там бігали, старались нам догодити, що просто нема слів, аж незручно. От. А потім прийшли ще інші пілігрими, бо в них є чотирьохмісна кімната змішана, тобто там був один хлопець і три дівчини. От. І ще є одна двохмісна, нам було на вибір або там, де два окремі ліжка, або там, де одне двоспальне. От, батареї були включені, ми змогли посушити все своє мокре. Хоч сильно не нагрілись, нагрів нас душ і чай. А потім вони батареї вже виключили. Ну, ясно, що мета з метою економії. І я потім написала хазяйці, що чи можна їх ще хоч на півгодинки включити, бо ми дуже змерзли і ще не посушилися. Вона, звичайно, звичайно, і години дві ще вони гріли, якщо не більше. От. Ну, в общем, ми сьогоднішнім днем дуже були задоволені. Вечором сіла я бронювати на сьогодні вже, тому що, кажуть, ну немає місця. Я справді, куди я не зазирну на букінг, я заходжу через Гронзе, нема все, взагалі в районі Сігуейро, куди ми зараз йдемо, взагалі нічого не залишилося. От, можна знайти за 190 євро. <laughs> Ну, це взагалі весь наш бюджет. От, нам це зовсім не підходить. І тому вчора людей таксі розбирали і відвозили в бік від каміна, а потім, мабуть, вже їх заберуть. Значить, Шукаю, я шукаю, нічого не можу знайти, взагалі нічого. Тут 10 годин, бачу, що Wi-Fi не працює. А я ж все-таки трошки економлю мобільний трафік. У мене його всього 20 гігабайт на польській сімці, на українській 10. Тому чую, на кухні ще хтось тусується з цієї молоді, що в чотирьохмісній кімнаті. Питаю, чи не знаєте, чому, де роутер подівся, бо при мені його включали. Бо тут мені якраз бронювання, в чоловіковому телефоні в мене відкритий банкінг, в моєму в мене відкритий букінг. І в мене вже букінг один раз тайм-аут був, було там всього 3 вільних місця, вже дивлюсь 2, а нам треба ці 2 місця, ну зараз же взагалі нічого не залишиться. Ну, ця дівчина іспанка, яка знає англійську, каже, я зараз позвоню хазяйці, куди вона діла роутер, ми підключимо. Точно, позвонила вона їй, приходить та вже так волосся розпущено, мабуть, вже спадки лягала. От. Підключили нам роутер. Як пароль ввести, по ідеї, повинно ж автоматично те саме включатися. Чомусь ні. І тоді, оце вже для мене таке чудо техніки, я такого ще не знала. Дівчина піднімає цей роутер, там QR-код, і моїм телефоном вона вводить оцей пароль. От. Ура! І я сижу до першої години ночі і шукаю собі житло, і не можу знайти. Нарешті вранці я о 7 проснулась і думаю, треба ще подивитись ті, які не бронюються через букінг, яких є телефони. І попросити когось, нехай позвонять. І в останній момент, коли оці всі молоді пілігрими вже були одягнені, вже вийшли на сходи із хати, і я їх прошу, що por favor, help me. І дівчина дзвонить туди, де вони будуть ночувати. І домовляється, що нам буде два ліжка, ну, в кількохмісній кімнаті, 20 євро зі сніданком з кожного. Hola. Buen camino, gracias. І буде, тільки я повинна їй додати її ВКонтакті на WhatsApp і написати, що ми бронюємо, але вони будуть нам. Писати мені значно легше, тому що Google Translate допомагає. Списалась, вони підтвердили. Я можу, у крайньому разі, позвонити і сама забронювати. Я вже ще з того 19-го року вмію. Але якщо вони коротко говорять, якщо вони починають Швидко і багато говорити. Мені треба, щоб сказали perdone completo, тобто все, вибачте, зайнято, або sí, sí, reserva. Так, зарезервовано. А як вони починають купу всього пояснювати, ну що я там зрозумію? Нічого. От, тому довелось просити допомоги. От, і слава Богу, що є такі люди, які готові допомогти. Взагалі, до речі, в цьому каміно багато йде молоді і дуже малий процент літніх людей. Коли ми йшли на Санабрес, там, мабуть, половина було такого пенсійного віку. Зараз ми, вон там попереду йдуть дві бабушки англомовні, а це молоді люди йдуть. І молодь прекрасно поводиться. В усіх багатомісних альбергах говорять пошепки, причому навіть якщо там тільки одна людина десь спить. Після себе залишають порядок. От. Ну, по дорозі йдуть, грають у якісь слова, ну, типу не в крокодила, а в щось інше. От, розважаються. Ну, одним словом, атмосфера чудова. Зараз поки що все.